Дев'ятниця до святого Йосифа. День другий. Святий Йосиф – захисник бездомних. Святий Йосиф дуже страждав, коли не зміг знайти у Вифлеємі гідного місця для народження Спасителя. Однак він мовчки зносив цей біль, смиренно підкоряючись Божій волі і повністю покладаючись на Боже провидіння. Він без нарікань зносив усі незручності та труднощі, з якими стикався в житті. Доручімо Богові та опіці святого Йосифа бездомні сім'ї, які шукають житла та страждають від тяжких умов життя. Молитва. Святий Йосифе, ти знаєш біль і страждання, що виникають через потребу в даху над головою. Ти сам пережив це як у Вифлеємі, так і у вигнанні в Єгипті. Піклуйся про сім'ї без даху над головою, особливо про матерів з малими дітьми та всіх тих, хто змушений жити за межами своєї батьківщини. Оточи своєю опікою матерів у благословенному стані та всі сім'ї, які чекають на народження дитини. Навчи їх зносити невизначеність завтрашнього дня та всі життєві труднощі в тиші та мирі, з довірою на Боже провидіння. Амінь. Святий Йосифе, захиснику бездомних, молися за нас. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, обрадованна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід утроби Твоєї, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.